Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «ВіБет». Вболівай за своїх разом сильніші. Від разом сильніші. Today game against the leader of the championship. Your first plan on this game. And uh, what happened today? First of all, congratulations again, Shushinka. Uh, I remember when I played with each other, very good players, strong, he have quality. And his uh, assistant uh, Vitali Kamarnitsky. we played together in FK Kharkov That uh, I'm very happy because I saw in the field the kind of the, the players and the kind of the the game, you know. That's uh, that's the reason the Bukovina in the first position. Of course, you come here to get the points. <laughs>

in the beginning of the game. Сьогодні перші два голи вони забили на початку зустрічі. Because they have a very good players. Не мають дуже хороших гравців. Під Лепенець. Під Лепенець. We work together in Metalista. Разом у Metalista. I told my players be careful. Я сказав моїм гравцям бути обережними, Because they have a very good dribble. Тому що він володіє дуже гарним дриблінгом. He make the game. Він зробив гол. That's it.

Already playing the UPL. It's just the time he played in the first division. Ну, це, думаю, And the, uh, uh, my strategy in that game була... to make you know the the game to interest you for the supporter. Everybody knows. В коя позиция си? В коя позиция е буква? В коя позиция е буква? В коя позиция има? Не е лесно да играеш 11 игри без да загубиш, нали? В игрите това е по-голяма си домашна игра. Просто ние правим анализи. Ние правим анализи. It's a very good experience about my players because he needed to pass the process you know He needed to play, he needed to see the quality play, how they're running, how they make decisions in the field you, We have long way. You have a long way to develop the young players. Ми маємо свій довгий шлях розвитку наших молодих гравців. Зважаючи на те, що будній день сьогодні підтримка болівальників була досить відчута на стадіоні і сьогодні здобув чергову перемогу з певним рахунком. Яким може бути коментар по гарячих слідах? Звісно, я дуже дякую болівальникам за підтримку, яка була сьогодні на стадіоні в таку погоду, тому це дуже важливо для нас, тому що ми знаємо, для кого ми граємо. І... Ну, я вважаю заслужена перемога наша, тому що ми контролювали гру, ми були сильніші в усіх аспектах гри сьогодні. Це, напевно, єдина команда за всі матчі, які ми провели, яка в принципі нічого не створила біля наших воріт. Да, технічно бразильці. Контролюють м'яч десь в епізодах, але агресії не було сьогодні біля наших воріт, тому я задоволений діями всієї команди, як ми сьогодні грали. Такий обов'язковий пенальті був да, в наші ворота, ну, але так ми контролювали повністю гру і перемогли напевно самого слабшого соперника, який був у нас до цього. Скажіть, чи погодні умови нас свої колективи в побудову гри команди, чи загалом би після того, як почався різні дощ, вже якось перебудовували щось у стилі у стилістиці? Це які погодні умови? Це дощ, це не сніг, який там псує там, якісь моменти введення гри, коли він на полі. а це... Як ми кажемо, футбольна погода, яка дозволяє грати швидше циркуляція м'яча швидше, тому і гравцям було комфортно грати в таку погоду, і це погода, всім подобається, всім футболістам така, тому ніякої корективи не було. Ми діяли по своєму плану. Хлопці розуміють, що не роблять на футбольному полі, як діяти. Яка побудова там у суперника, як вони будують свою оборону, вони знають, що, як діяти в таких ситуаціях, тому корективи в переврі були дуже мінімальні. Проаналізували перший там, показали хлопцям. Так, да, він був другий там не такий, напевно, агресивніший, як е, перший, але були хороші моменти, хороші переходи особисто. Там десь за хвилин 15-20 до закінчення матчу. Заміна кожушка після перерви це вже приціл на матч-кубка. Чи що відпочив трохи, чи Ні. Це, можливо проблем? Ні, в нього невелика травма. Гомінка Стопа там ну, був удар, розсічення було, тому ми залишили його, щоб він не продовжував гру, тому що. Було не потрібно ризикувати в такій ситуації. Тому я не думаю, що там щось серйозне таке, тому він буде. Я надіюсь на Кубкову гру строю. Як можна проаналізувати дії гравців, які вийшли на зміну? Адже вийшов Тищенко, вийшов Андрейчук, і вони, зокрема, зробили два останні гола, як взагалі можете? Ви знаєте, я кожну гру задоволений хлопцями, які виходять на заміну, тому що. Вони посилюють нашу гру, додають агресії, підтримують цю агресію, яка в нас є. Тому я дуже задоволена кожну гру тими хлопцями, які виходять. Да хтось хтось краще проявляє себе, хтось, хтось ні, але вони додають грі і підтримують гру, яка в нас є. Yeah. Сьогодні я почула фразу про те, що перемога це вже буденність для буковини. Як ви сприймаєте особисто такі досягнення, чи є якась ейфорія, чи все ж таки це Це впевненість. Кожна перемога це впевненість в психологічному плані дуже важливі, тому що ми розуміємо, до якої мети ми йдемо, і ми розуміємо, що балювальники хочуть, щоб ми перемагали. І ми теж, ми теж хочемо перемагати в кожній грі. І, Всерібно, десь ця серія закінчиться, а я хлопцям сказав, що тільки не сьогодні, давайте зробимо сьогодні емоції і собі, і глядачам, і вболівальникам. Тому коли вона завершиться, ну це вже від нас залежить. От і майбутніх соперників. Я хочу, щоб вона продовжувалася як можна дольше. Кубковий обов'язково, будь ласка, теж. Кубкова граці особиста, особистість така. Інший турнір, тому ми теж налаштовані на те, щоб максимально був результат у нас і в кубках. Ми розуміємо, що це історія, це перемоги, це впевненість це для міста, для клуба, ну, такий історичний, знаєте, знаєте, кубок, тому що дуже мало команд Прем'єр-ліги і цей новий формат. Напевно, вже в наступному році команди Прем'єр-ліги вже не будуть ставити десь резервні склади, тому що розуміють, що от зараз є можливість виграти кубок, тому ми будемо націлені на то, щоб перемагати і в Кубку. Це дуже важливо для нас теж. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет Україн. Разом сильніші.